Давайте зробимо так, як на Титані. Метан повністю буде замість океану. Там просто він в рідкому стані, ну тому що там дуже холодно. На Титані. Так. Ставимо на паузу. Копіюємо оцю, оце число. Ставимо тут нуль. Так, і метана ставимо ось так. Як було у нас. Оп. Ох, подиві... подивіться, що це за планета. Вмикаємо час. І так. Вода продовжує набирати свої оберти, а ми дивимося на ймовірність життя. Ймовірність життя, ну, таке. Вимерло все. І так, атмосфера у нас звичайна, але ось отак виглядає метан замість води. Прискоримо час. І так, подивіться. Він зараз буде, мабуть, випаровуватися. І так, композицію. Композицію дивимося. Метан. Вже ось скільки. Так. Як ви бачите, нічого. Ну, точніше, все змінилося. Життя пропало на землі. Вода. Вода зменшується в океані. Так, атмосфера. Подивимося. В атмосферу щось у нас, метан. Піднімається чи ні? Так. Трошечки, бачите, піднімається. Але в міліграмах. Це в міліграмах всього лиш. Якщо поставити маса земної атмосфери. А, подивіться, як росте. п'ятдесят дев'ять атмосфер. От у нас, до речі, вся атмосфера, що у нас на землі, це як один метр води. Уявляєте, яка, ну, маленька щільність, яка велика щільність у води. І так, оце у нас Гімалаї якраз. Метан продовжує підніматися в атмосферу. Прискоримо ще час.
Температура. Температура, бачите, залишається така. Тобто зараз що у нас відбувається? Зараз метан повністю, бачите, все. Земля звільняється від метану, але він піднімається куди? В атмосферу. От якщо, бачите, так не приховувати атмосферу. Все, метан просто при такому магнітному полі, при атмосфері такій, він випарувався. Весь метан, бачите, всі моря, які були метанові, вони випарувалися. Все. Ось так. Ось так, оце те, що буде, бачите. Температура, як ви бачите, ну така, залишається нормальною. А ось ймовірність життя ми зараз подивимося. Так, по-перше, метан в океані зменшується, а в атмосфері збільшується. Ймовірність життя. Хтось живе ще, бачите, якісь мікроби живуть. нуль цілих нуль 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 дві десятитисячних. Ось так виглядає Земля, коли вона, коли ми океан Землі замінили на метан. Весь метан випарувався, і ось так виглядає атмосфера нашої Землі. Імовірність життя нуль цілих нуль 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 чотириста шістнадцять відсотків, і я думаю, буде іще зменшуватися набагато. Отакі сьогодні були експерименти. Я придумаю якусь космічну подорож. Ось і все. Тепер регулярні стріми, і буде, будемо експериментувати космічні, космічні експерименти. І в Телеграмі я буду виставляти пости, як раніше. Якісь там новини про космос, типу. Все. На сьогодні все. Годинка буде стрім завжди. В п'ятницю теж година, але такого насиченого прям буде контенту. Все. До стріму. І відео буде, я виріжу з ось цього стріма відео випущу. Ось так. Все. До наступного разу.